Що зможе вам замінити підсилювач, ресивер, ЦАП, фонокоректор та стример? <laughs> H п'ятдесят Wireless Multiroom Full Digital Hi-Fi Stereo Amplifier by Arylic. Ну, лунає, можливо, як заклинання, що відкриває <laughs> портали hi-fi. Простіше, це all-in-one стример або стереопідсилювач, як воліють його називати розробники. Дешевше за конкурентів, дорожче за попередника. Чи вартий він вашої уваги аудіофільської? Ну, так. А ось е, чи підходить всім? Ні. Це канал I AM AUDIO, студія Руками Production, містер Сані, привіт. Ой. Навіщо така коробочка в вашому домашньому господарстві? Це, от без перебільшення, центр вашого музичного життя. Він може суттєво розширити можливості вашої домашньої аудіосистеми. За допомогою H п'ятдесят ви можете розкачати ваші пасивні колонки, підключити активний сабик, телевізор, Bluetooth-навушники і додати до всього цього безліч безпровідних функцій. Але ж перед цим варто його розпакувати і подивитися, що там всередині. Комплект складає... <laughs> Комплект складається з самого пристрою, кабель живлення з адаптером, вилка, дві антенки, пультик без батарейок і мануал. На передній панелі пристрою важіль включення, також невеличкий о лед дисплей, бачите, так? Колесо гучності та одночасна кнопка перемикання меню. Але найцікавіше на задній панелі, ось зліва направо, Bluetooth-антенка, роз'єм для кабеля живлення, вхід, <laughs> пардон, вихід для пасивних колонок, ще земля, перемикач опору сім, я сказав сім, чотири вісім Ом, я не знаю, чому сім. Фонокоректор, лінійний вхід, вихід на сабик, оптичний вхід H D M I A R C для відтворення звуку T V, роз'єм LAN та U S B, вхід ЦАП U S B Type-C, Wi-Fi антенка і нарешті кнопка Reset. Вхід, вихід. Я сказав, що?
То, що написано.
Дайте мені пасворд. Сила! Моща! А! Це... Як все це використовувати, у вас питань не повинно виникати. Але для новачків розробники приготували ось таку детальну ілюстрацію, після якої питань просто не повинно виникати взагалі. Це бездротовий стереопідсилювач на всі випадки життя. Ну, майже на всі. На борту маємо підсилювач класу D, і такі підсилювачі цінуються за ефективність, високоякісний звук, і він, цей звук, чіткий такий, Дзвінкий, точний. п'ятдесят ват на канал, високоякісний звук гарантують ЦАП E S S дев'яносто двадцять три Sabre і чіп Bluetooth Qualcomm Q C C тридцять сорок A P T X H D. Підтримка аудіокодеків A P T X H D, A P T X L L, A P T X A D, A A C і S B C. Також є можливість налаштувати вихідний опір під вашу акустику чотири або ж вісім Ом. З цим боксом можна оновити свою домашню кінотеатральну систему з два нуль до два один, додавши активний сабвуфер. H п'ятдесят підтримує потокове передавання через Wi-Fi два, чотири та п'ять герц, на борту Bluetooth п'ять два, і також цей пристрій сумісний з AirPlay два. Власники техніки Apple можуть запускати музику безпосередньо зі своїх девайсів на кілька пристроїв одночасно. Крім того, H п'ятдесят підтримує стандарт D L N A. Якщо ж ви маєте аккаунти Spotify, Tidal, Apple Music, Amazon Music, Deezer, SoundCloud і багато-багато-багато інших, то так само транслюйте музику напряму з додатків. Не маєте аккаунтів, просто відкриваєте вкладку інтернет-радіо, Radio Paradise, TuneIn і обираєте станції на будь-який смак. І приємний бонус. Американська платформа TuneIn добряче почистила перелік станцій від контенту сусідньої недокраїни. О. А це що?
I gotta pace myself, I'm smoking like a chimney.
А нормально так?
It was really good five man till I found out he was Santa Claus.
Що? Фонокоректор M M M C вже вбудований, тому у вас є можливість отримати аналоговий experience від прослуховування улюблених платівок. <laughs> Так сказав, наче реклама. <laughs> До речі, за цим посиланням ось тут знаходиться детальне відео про те, що таке фонокоректор і як він працює. Подивіться на це посилання. <laughs> Воно важливе, воно кльове. Забирають! Продовжимо. ЦАП преміум класу. Підключення по ю ес бі дозволить суттєво покращити звук, якщо, наприклад, ЦАП вашого ноута не настільки люксовий. Голосові помічники в наявності. Alexa підтримує з вами розмову не гірше за джі пі ті і згрупує за необхідності Amazon продукти, включно з Echo. Мультирум система. При бажанні ви можете синхронізувати аудіо в усіх кімнатах або відтворювати різні пісні з різних аудіоджерел одночасно. Виробник позиціонує цей продукт флагманським в лінійці стрімерів з підсиленням. Тож коректно буде порівняти його з моделлю, яка йде на сходинку нижче і вже встигла завоювати прихильність багатьох користувачів, а саме Arylic A п'ятдесят плюс.
Ось так. По-перше, передня панель Arylic A п'ятдесят плюс порожня, якщо не враховувати контрольного світлодіода. А H п'ятдесят отримав аналогові елементи керування та простий, але інформативний дисплей. Якщо, наприклад, там набридне тапати у смартфоні або ж клікати пульт, то відчувай. Пружний свіч та плавне колесо гучності з функцією е, кнопки. Регулювання звуку плавно збільшує гучність, і це зручно. А ще один важливий елемент – це екранчик. Він реально зручний при керуванні пультиком та з додатку. В особливості, коли він знаходиться на відстані, ну, наприклад, біля тельчика. Ви одразу бачите, в якому режимі працює цей прилад. Слоган A п'ятдесят плюс міг би лунати так: найпростіший спосіб прослуховування музики без дротів. Бездротовість – це, звісно, гарно, але чим більше ви маєте інтерфейсів, тим більше варіантів підключення, а отже, варіантів використання. У новинці додано H D M I A R C, D A C вхід, фонокоректор і ще дякую інженерам за заміну клемника Phoenix на більш звичні для мене банани. Так, H п'ятдесят дорожче за A п'ятдесят плюс, але ось на мою особисту думку, оновлення коштує своїх грошей. З all-in-one універсальністю розібралися. Тепер до основного. Звук. Ось без нього всі ці прокачки, оновлення не будуть вартувати дірки від бублика. Звуком я задоволений. За старою традицією я підключив Бронза п'ятдесят і отримав гарний, щільний і такий доволі розкритий звук. Переслухав весь новий альбомчик Jessie Ware, який доволі різноплановий завдяки саунд-продюсеру Oh My God, самому Джеймсу Форду, не з загублених, а з Simian Mobile Disco, який фігарить звук для Depeche Mode, для Gorillaz, Florence and the Machine, Arctic Monkeys, Kylie Minogue, Pet Shop Boys. От, блін, <laughs> я так не люблю, коли експерти там козиряють своїми музичними смаками, але от якщо вже докопи-, докотився до цього, то реально раджу послухати на H п'ятдесят That Feels Good by Jessie Ware, Memento Mori by Depeche Mode або щось таке свіже українське, електронне, ну, наприклад, Hidden Element Differences. Зараз я дістаю із широких джинсов. Пам-пам-пам. Але я тут не можу промотати, тому що у мене не куплений е, преміум. Нагадаю, H п'ятдесят підтримує high-quality формати без тиснення FLAC, A P, WAV. А найсучасніші хмарні технології допоможуть Wi-Fi та Bluetooth не втратити звук десь по дорозі, по повітрю, по хвилі. Ну ви зрозуміли. Якщо ж ви хочете більше розфарбувати звук, то є Equalizer два чотири пресети. З них мені особисто підходить Classic та Jazz, а найбільше подобається кастомний варіант, коли я сам вирішую, як повинен звучати саунд, там є налаштовка, і ви там розберетеся. О! Ще одна корисна фіча, про яку майже Майже забув, це T X Pair. Ось ця кнопочка на пультику. Це ж Bluetooth Transmitter Pairing, тобто будь-які підключені прилади до стереопідсилювача. Також AirPlay Stream ви можете спрямувати на свої Bluetooth навушники. Перед Arylic я за це хвалив Bluesound. І як це зробити, дивіться в інструкції. Взагалі-то при користуванні конкретно цим приладом я б радив почитати інструкцію. Enable B T Transmitter Pairing. Only work in non-Bluetooth input mode. Так, якщо що, вона англійською. Але тут є деякі поради, які полегшують досвід використання або ж підключення керування пристроєм. І тут вже час додати в цю бочку меду ложку користувальницького досвіду. Додаток для керування пристроєм four stream App. Це не найгірше, що я вже юзав, але точно не моє уявлення прекрасного. Я не можу сказати, що він стабільний, я не можу сказати, що він швидкий. Інколи на те, щоб додаток подумав та виконав вашу команду, треба більше часу, ніж ви могли уявити. А інколи взагалі треба робити повторювальні дії, щоб досягти запланованої реакції додатку. Так, при користуванні ЦАПом у мене виникали проблеми з керуванням рівнем, е, керуванням рів... керуванням гучності, ну тобто рівня гучності, боже. От, а, також при користуванні ю ес бі частина треків не відтворювалася, частина зависала, YouTube, ютубчик з мобілки глючить, натискаєш потрібне відео і картинка перетворюється на чорний квадрат Малевича. Ось так. І я збагнув, як я конкретно взагалі тупанув. Майже в усіх відео, присвяченим all-in-one стрімерам, я казав десь так на початку: оновіть систему до нової прошивки. І що? І сам забув цю пораду, бо дуже так поспішав швидше протестувати прилад і надати вам відоси. Коротше, робіть все без поспіху і з задоволенням. І оновіть систему. Arylic H п'ятдесят зовсім молодий. Перші згадки про нього я бачив у травні цього року, і тому є така надія, що розробники пофіксять софт і він буде більш ефективним. Якщо додаток four stream порівняти зі стейком, то він десь так на ступені прожарки рар. При всьому цьому взаємодія з AirPlay, Spotify та іншими нативними додатками стабільна і правильна. Отже, в цілому, незважаючи на якісь там мої придирки, я раджу до цього Arylic придивитися як на альтернативу таким більш дорогим стрімерам-підсилювачам. Взагалі, ось мені дуже сподобалося порівняння Arylic H п'ятдесят з швейцарським ножем Made in China. Але ось питання до вас, що зараз на Made in China? На мою думку, окрім того, що прилад дозволяє комплексно вирішити основні запити користувача, він ще допомагає, допомагає заощадити. Подібні популярні рішення з Америки або ж Канади будуть коштувати на порядок вище. І ось праворуч від мене ви бачите основні технічні характеристики пристрою. Я правильно так відійшов? <laughs> От. Ліворуч посилання на огляд інших all-in-one стрімерів, а нижче під відео є дзвоник і палець вгору. Oh my God! Ви знаєте, що з цим робити. Також підписуйтесь на сторінки Руками Продакшн та Містер Сані і донайте З С У, бо тільки завдяки нашим сміливим героям ми взагалі маємо таку можливість зараз говорити про настільки абстрактні теми, як музика і звук.
Щасти!